Вітаю, шановні глядачі. Поки Трамп займався протекціонізмом, відтак погіршенням стосунків з усім світом, генеральний секретар К Н Р навпаки хоче збільшити свій вплив. Одна з держав, яка була глобальним суперником К Н Р, а тепер йде на зближення з Китаєм, це Індія. Ну, у нас, звісно, є підозра, наскільки вони можуть зблизитися там, але точно це гра на те, аби трошечки подратувати Сполучені Штати. Що ж там відбувається? Зараз будемо розбиратися, куди там рухається Індія і куди вона взагалі може рухатися, і що там хоче Китай. Отже, тридцять першого серпня двадцять п'ятого року в китайському місті Тяньцзінь відкрився саміт Шанхайської організації співробітництва, де керують московити і китайці. Виступаючи на бенкеті для закордонних гостей, Сі Цзіньпін заявив, що організація тепер несе більшу відповідальність за збереження миру та стабільності в регіоні. Бачимо, як вони там несуть мир і стабільність, що їхні камери на московських камікадзе. До Китаю вже прибула велика делегація різних країн, зокрема й Пиня з чотириденним візитом. Саміт триватиме в Тяньцзіні тридцять першого серпня по перше вересня. Сі Цзіньпін обрав найкращий момент для збільшення політичного впливу. Цього тижня до, до нього в Китаю на саміт безпеки приєдналися лідери Індії та Московії. Один із них – прем'єр Індії Нарендра Моді, невдоволений тарифами президента Трампа. А кремлівський мудак отримує від Трампа більше підтримки, ніж тиску чи ізоляції. Можливо, там Путін буде консультувати Моді. Ви зрозуміли. Для Моді американські торгові бар'єри стали сигналом, що Вашингтон може чинити занадто великий тиск. Для кремлівського деспота теплі жести Трампа зменшили ефект західних санкцій. І за те, що він війну робить, чи потенційних санкцій, як мінімум. На цьому тлі Сі використовує віддалення Індії від С Ш А у свою користь і демонструє давнє партнерство з Кремлем. Важливо підкреслити, що у Китаї зібралося понад двадцять лідерів, здебільшого з Центральної Азії. Після саміту відбувся військовий парад із показом нових ракет та літаків. Це не лише святкове шоу, Сі прагне використати історію, дипломатію та військову силу, щоб змінити світовий порядок, у якому досі переважали С Ш А. Взагалі, успіх стратегії Сі видно з того, що все більше світових лідерів приїжджають до Китаю, хоча метою Білого дому було, звісно, тримати китайців в ізоляції. А Сі Цзіньпін намагається цю ізоляцію розбити. Але разом з тим, знаєте, теж не перебільшуємо. Ринок у Китаю великий, але для Китаю навіть його не вистачає, вже не кажучи для інших гравців. Тож, що вони там можуть пообіцяти, ми не знаємо. Червоний імператор у середу проведе військовий парад в Пекіні на честь вісімдесятої річниці закінчення Другої світової. Він показує її як перемогу під проводом комуністичної партії, хоча велику роль тоді зіграли китайські націоналісти, нащадки яких тепер осіли в Тайвані. Але комуністи точно не будуть про це говорити. У своїх виступах Сі підкреслює, що вирішальні бої відбувалися саме в Китаї та С С С Р. Кремлівський мудак підтримує цю ідею. Тут класика побєдобєсія знайшла підтримку в китайському ревізіонізмі.
Обоє диктаторів намагаються змінити акцент з ролі Заходу на Китай і Московію, адже самі їхні народи втратили десятки мільйонів людей. Китайські чиновники також кажуть, що союзники ігнорували домовленості часів війни, які могли зміцнити претензії Пекіна на Тайвань. Тому паради для Китаю і Московії мають не лише військове, а символічне значення. Такі паради – це частина війни пам'яті, коли Китай і Московія просувають свою версію історії як альтернативу західній і створюють політичні міфи. Раніше союз Пекіна з Москвою викликав занепокоєння у Вашингтоні, але напруга зменшилась після потепління відносин між США і Московією. Дональд Трамп недавно відкрито похвалив Путіна і навіть підтримав думку Кремля, що Україна має поступитися частиною території заради миру. Ну, потім він сказав, що він не то думав, ну, Віткофф працює, на жаль. Тепер Сі виглядає виправданим у своїй підтримці Путіна. Схоже, на саміті в Тяньцзіні вони разом просуватимуть ідею світу без домінування США. Китайський диктатор може дякувати адміністрації Трампа за те, що вона допомогла зменшити напруження між Китаєм та Індією, яке різко зросло після прикордонних боїв у двадцятому році. Індія обурена тим, що США подвоїли мита на її товари до п'ятдесяти відсотків. У нас є окреме відео. І тепер дедалі частіше говорить про зближення з Китаєм. Прем'єр Нарендра Моді, який раніше співпрацював з США проти Пекіну, вперше за сім років приїхав до Китаю на саміт. Попри це, на військовому параді він не буде, на відміну від Пині та Кім Чен Ина. На зустрічі з Моді Сі сказав, що Китай і Індія мають бути партнерами, а не суперниками, і допомагати розвитку один одному. Він також наголосив, що прикордонні суперечки не повинні визначати відносини між країнами. Моді підтримав цю ідею, заявив, що мир і спокій на кордоні важливі для співпраці. Індійський прем'єр заявив, що хоче змінювати відносини з Китаєм на основі поваги та довіри і зміцнювати це все. Сторони домовилися працювати над стабільністю на спірному кордоні, а також відновити прямі авіарейси та зняти торгівельні обмеження. Більше про спільний танець дракона і слона ми писали на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Підписуйтесь, там багато цікавої інформації. Справді цікаво. У Китаї зібралися не лише Сі, Пиня і Моді, а й десятки лідерів, як ми говорили, зокрема з Туреччини, Єгипту, Малайзії, Пакистану, Азербайджану. Це різко контрастує з суперечками, що зростають в союзі США з європейськими та азійськими партнерами. Цього місяця проявились проблеми у відносинах США з партнерами, європейські лідери, яких не допустили до мирних переговорів, поспішали до Вашингтону, щоб уговорити Трампа від поступок Московії щодо війни в Україні. Минулого тижня він знову здивував союзників, коли під час зустрічі з президентом Південної Кореї Лі Джи Меном у Білому домі відкрито хвалив Кім Чен Ина. Багато країн Європи та Азії вважають Китай серйозною загрозою для чесної торгівлі, демократії і безпеці регіону. І правильно роблять.
Ці побоювання посилює китайський військовий парад, де покажуть нові ракети, здатні використовуватися у війні, наприклад, за Тайвань. Але все гучніше лунають голоси, що через дії Трампа ці страхи можуть відійти на другий план. Деякі держави вже бачать у США не лише союзника, а й головне джерело нестабільності у світі. Китай намагається використати хаос у Вашингтоні, щоб переконати країни, зокрема Індію, переглянути відносини з США. Водночас Пекін хвилюється, що Америка тиснутиме на партнерів, аби ті обмежили торгівлю з Китаєм. Адже його економіка ослаблена кризою в будівельній сфері та ціновими війнами, дефляцією серйозною. Тим часом китайський посол в Індії Сюн Фейхун розкритикував американські тарифи, назвавши США хуліганом. Він заявив, що Індія і Китай мають разом протистояти гегемонії США та бути двигунами економічного зростання Азії. Такі думки можуть зустріти розуміння в індусів. Московія, яка давно підтримує Китай, теж шукає тісніших зв'язків через організації на кшталт Шанхайської організації співробітництва. Для московитів це спосіб компенсувати втрати від санкцій після вторгнення в Україну. На переговорах в Китаї обговорюватимуть і постачання московської нафти. Американські тарифи на Індію за купівлю московської нафти дали Китаю можливість збільшити закупівлі без подібних ризиків. Саміт та військовий парад дадуть Сі та Путіну нагоду підтвердити своє партнерство, яке Захід намагається, але не може зруйнувати. За словами китайських аналітиків, відносини між Москвою і Пекіном будуть залишатися чудовими в лапках, а спроби Заходу посварити їх – це ілюзія. Можливо, це й перебільшення, але тенденція очевидна. Індія і Китай зближуються. Ну, давайте спроби, спроби зближення. Ще раз, мені здається, це до часу, поки там Індія сама не захоче трошки відкритися для торгівлі з Америкою, тому що, ну, знов таки, що Китай запропонує Індії, мені не ясно. Але це справді такий сигнал не дуже. Трамп зробив дуже неоднозначний хід, адже погіршив відносини між Індією від США і індусів намагається кинути в обійми Китаю. К Н Р ж намагається тепер використати цей вакуум довіри для своїх цілей і стати центром Ліги ображених держав авторитарного типу. Ну, але там Трамп теж ображений і створює Міністерство війни, і <laughs> не факт, що вийде все. Може це виявитися, що найголовніший злюка буде не Китай. <laughs> Це вже окрема розмова, дорогі глядачі. Є спроба погратися, спроба якісь союзи створити, там будуть говорити ще про якісь спільні там, фінансові інструменти, платіжні системи і таке інше, але це все поки що так. Спроба погратися, не більше. Всім всього найкращого. До побачення.